Довго ми ходили. Нас вітає Центральна Україна.
Ай-яй-яй-яй!
Ой, хлопці, а якби я ногу зламав, що б ви зі мною робили?
Та що там? Недавно я кабана на полюванні завалив. Майже 2 центнера. А до машини було з півкілометра. Та я його виніс. Правда, <laughs> 5 разів довелося ходити.
Ну ти даєш.
Я тобі дам на 5 частин. Ось бачите, коли працюю без настрою, то все з рук валиться. А коли працюю з запалом, усе з рук випадає. Тільки коли лежу вдома, нічого страшного не відбувається. Мабуть, треба покидати цю справу. Відчуваю ж, не моє.
На що це ти натякаєш?
Пропоную зробити привал.
Врешті-решт, можна насолоджуватися природою і на привалі.
Пташки ті самі, травичка, барвіночок цвіте.
Ну, добре, вмовили.